Усім привіт! Сьогодні хочу дещо нагадати вам, дорослим, у спілкуванні з вашими дітьми або ж у поведінці, як жити в таких умовах, які відбуваються зараз. У дитини обов'язково має бути якась річ, яку вони могли б контролювати. Взагалі, навіть для дорослих говорять, що у вас має бути щось в лівій руці, тому що а, ліва рука, вона пов'язана з правим полушарієм, яке відповідає за процеси мислення. І саме тому треба тримати щось в лівій руці невеличке, ставлювати, відчувати, контролювати, що ви його тримаєте. Ви можете зробити з цим предметом будь-що. Тобто ви дорослий, який контролює цю ситуацію. У дитини також має бути щось. От, наприклад, у мене є такий Грінні. Він зі мною та якось уже дуже багато років, мабуть, навіть коли б не більше п'ятнадцяти років. Уявіть собі п'ятнадцять років. Я на різних посадах використовувала його як свого помічника. Чи я працювала в школі, чи я працювала в дитячому садочку. І навіть на різноманітних тренінгах розвиткового характеру Грінні також періодично був зі мною. Чому так? А, він зелений. Зелений, зелений колір – це колір миру, росту, зростання, розвитку. Так? Ну, наприклад, що таке зелена? Зелень – це, це трава, дерева, рослини, це те, що росте, те, що розвивається. Так, є період, коли воно все засихає, коли воно листя опадає, коли приходить зима, ці періоди є, це треба сприймати як належне, так. Але далі завжди приходить розквіт. Весна, літо, всі ці періоди, циклічність, вони є так само в нашому житті, так що це окей. До чого я веду? Що треба навчити дитинку піклуватися про когось. Навіть якщо це іграшка, якщо немає домашнього улюбленця, за яким можна слідкувати, у дитини має бути іграшка, іграшка, яку вона під час, наприклад, сирени, коли треба десь спускатися в бомбосховище, або ж просто коли страшно, вона бере цю іграшку, вона знає, де знаходиться ця іграшка, вона знає, куди вона її покладе, що вона за неї відповідає, взявши контроль над кимось, тобто допомагаючи комусь, ви берете контроль за цю людину, тварину, річ. Отже, ви здатні контролювати щось. Якщо ви щось контролюєте, то ви можете про себе попіклуватися. Саме це потрібно нашим дітям зараз якнайбільше. Не лише батьківська турбота та увага, а вміння, вміння піклуватися про самих себе. І неважливо, скільки вашій дитинці років. Три, чотири, п'ять рочки вона може взяти улюблену іграшку з собою, але не просто як іграшку, а те, над чим вона дуже сильно піклується, про кого, за ким вона доглядає і про кого піклується. Отже, візьміть собі, будь ласка, це на замітку, а ще розкажу дуже класну штуку наступного разу про ті іграшки, які прям взагалі працюють в терапії. Це від колег із Ізраїлю. Так що будьте на зв'язку. До нових зустрічей.